Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було, йдучи, наказує.
Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був. То вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти.
Глядіть же.
Наказала.
Нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір та 4 дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в торбу. А сам знов грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір та 4 дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в торбу, та й знов приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір та 4 дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко.
Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються.
Піду, позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник довіку слухав котика.